Психологія російсько-української війни актуальна в першу чергу тому, що вона й досі триває. Науковці зараз тільки вивчають цей період, бо, власне, зараз і пишеться історія, як стверджують самі історики. На долю нашого покоління випало тяжке випробування – завершити війну з Росією, розпочату ще в минулому столітті. Звідки до сьогодні українці черпають силу та витримку на боротьбу? Історики та майстри з характерництва кажуть, відповідь на це питання потрібно шукати в минулому нашого народу. Адже інакше й бути не може, якщо в наших жилах тече кров волелюбних людей, українських козаків.
Архетипічно хлопці, які воюють, з них 30%, ну це так, теж суб'єктивно, ніхто цього не вимірював і про це не скаже. Вони архетипічно душі, які перевтілилися саме на захист України.
Та як потрапляли до лав запорожців, стати козаком було не так просто, як виявляється.
Те, що козаком міг стати кожен, хто прийшов на Січ, перехрестився, сказав, що вірить в Бога та вип'є келих горілки – це міф. Козак ставав козаком після тривалого навчання та муштри. Відтак він мав скласти іспит на звання козака. Окрім бойової науки, молодик вивчав грамоту, астрономію. Найбільш талановиті ще вивчали основи дипломатії, іноземні мови, адже делегації Запорізької Січі їздили до інших країн з дипломатичними місіями.
На виклики української історії реагують психологи і наголошують, хай там що, перемога за нами. Це не прописано в книзі пророцтв, не озвучено мольфарами, але це закладено в ДНК кожного українця, тим більше тих, хто зараз на нулі чи передовій, наголошує психологиня Світлана Клименко.
Чому це можна сказати з психологічної історії? Ну, в нас є ДНК, в нашому ДНК зашифровано дуже багато інформації, і 7 поколінь – це те, до чого ми маємо, ну, дотичність. Тобто 7 поколінь, і це якраз казаки, ми захватуємо цей момент. Прописана програма в нашому ДНК, як це бути, як виживати в тих умовах. Знання ми отримуємо на рівні менталки, розумом. Можна це пояснити з психологічної точки зору, тобто це патерни поведінки. Як мої пращури вели себе в таких умовах, і це дозволило їм вижити.
справитись. Так, і архетипічно є козаки, які, правда, втілюють саме цей код.
Певна річ, ЗСУ кермують. Утім, зауважує пані Світлана, слід покладатися й на себе. Перемога починається з кожного з нас, бо Україна – це ми.
Чим більше буде відкат в людей саме в негативну парадигму, тим довше затягується процес війни. Тому так, перемога – це я, і від кожного залежить, наскільки швидко вона буде реальною, фізично. Питання в тому, в що ти віриш. Якщо я вірю, що українці кожен сам за себе, і поки мене це не стосується особисто, воно якось буде саме, то воно нічого і не змінюється. А коли я відчуваю себе той маленькою бджілкою в загальному українському вулику, і від мене залежить виконання своєї функції, мені не потрібно нести відповідальність за весь вулик. Бо от природа мудра, і вона розвивається згідно своїх законів. То як пчела, в мене до себе є питання. До вулика нема питання, тому що він складається із нас, із всіх таких різних. І внутрішню трансформацію потрібно проходити кожному. І для цього зараз самі найкращі умови.
Ровесники незалежної України. Саме так називають те покоління, що зараз виборює синьо-жовту незалежність. Психологи кажуть, поряд із поколінням захисників на нулі формується й покоління нових українців в тилу.
І ці такі трагічні події, вони дуже сприяють саме гартуванню нового українця. І чим більше ми будемо бачити, куди ми розвиваємося, куди б ми хотіли попасти, ну це як в навігаторі. Коли ти ставиш точечку А, де ти знаходишся, і точку Б, куди ти хочеш потрапити. То точка А – це те, де ми знаходимося зараз, а точка Б – це якими ми будемо для того, щоб перемогти. І так, чим більше кожен буде працювати над собою внутрішньо, а яким я є українцем-переможцем, тим швидше настане і перемога реальна фізична. Це як в класичних іграх комп'ютерних. Поки ти не пройшов завдання, ти не можеш йти далі. І завдання трансформуватися і пройти українцям, змінитися корінним чином і стати наставниками для всього світу. У нас для цього є все. І це навіть є в пророцтвах, якщо хтось цікавиться саме такими нюансами, воно прописано, що з України почнеться зміни по всьому світу. Але ж українцям потрібно щось з цим робити для того, щоб досягти цього рівня наставничества. Так, ми креативні, ми дуже багато чого вміємо, ми дуже багато чого створюємо. У нас свій особливий спосіб мислення.
У нас дуже гарне почуття гумору, воно не всім дано, не всі люди в світі розуміють, як ми можемо сміятися з того, що ось воно відбувається, воно боляче. Можна вбитися головою об стіну, а можна з цього отримати ресурс і піти щось змінювати.
З чого розпочати? Світлана Клименко наводить кілька простих питань, які слід поставити собі і дати на них чесну відповідь.
І так потрібно консолідуватися, щось змінити. Ну, хоча б задати собі питання, хто я, моя ідентичність як українця, де я зараз знаходжусь, які в мене є зараз ресурси, і як я сюди потрапив, чому війна відбувається навколо мене, що я повинна навчитися, яким навичкам, як змінити свої цінності, як змінити свої усвідомлення. І так, і це дасть мені можливість перейти на інший рівень розвитку.
Коріння козацьких традицій міцно переплелося з нашим життям. І передусім тому, що козаки-відчайдухи переродилися у справжніх українських воїнів світла, здатних боронити свою землю до переможного кінця. І не завада для них ані страх смерті чи поразки, бо потужне козацьке коріння додає нашим сучасним суперменам, українським лицарям, впевненості. Де козак, там і слава, казали колись січовики перед боєм. Пам'ятають про це і сучасні чоловіки. Козаки-характерники – особлива каста з-поміж запорозьких братчиків. Упіймати кулю на льоту, ходити по воді та вогню, годинами перебувати під водою, ставати невидимим. Такі здібності приписували цим кращим із кращих вояків. Історики кажуть, що це прототип сучасних спецпризначенців. Чимало історій із передової, пов'язаних із відчайдушністю у, здавалося б, найкритичніших моментах в окопах. Вони вражають і змушують задуматись, звідки сили й така швидка реакція. Світлана Клименко пояснює психологію героїчних вчинків наших бійців.
Є ж мишечна пам'ять. Чому американських бійців, американських котиків тренують для того, щоб вони навіть не встигали проаналізувати свої дії, а дії йдуть саме рефлекторно-мишечні, на автоматі. Тоді, коли тобі не потрібно, ну, як відслідковувати кожну свою дію, ти робиш і тоді вже бачиш результати. У нас включаються інстинкти. Це гормональна реакція, до речі, коли Ну, ми всі попадаємо в стрес. У нас виділяється кортизол, гормон стресу, і виділяється або адреналін, або норадреналін. Якщо виділяється норадреналін, це тоді, коли я бачу ціль, і вона мене вмикає. В мене є і стрес, в мене є енергія, і я бачу, як я можу спастись, або що я можу зробити із моїх дій, яка буде користь. Аналіз відбувається миттєво. Я не бачу виходу, мене це руйнує, а коли я бачу вихід, мене це оновлює.
За звичаями Січі, як справжні лицарі, козаки мали суворо дотримуватися гречності з жіноцтвом. Відповідно до звичаю, покарання чекало на кожного, хто образить жінку. Із джерел дізнаємось, що Іван Сірко досить суворо дотримувався саме цієї традиції. Бо за кривду, вчинену кимось із запорожців, полоненій туркені, черкесці чи татарці, він засуджував винного до страти. Це виділяє запорозьких козаків зі всіх воїнів того часу. До того ж не слід забувати, що саме жінці, матері по крові, вклонялися козаки. На Січі була церква саме святої Покрови.
Вся історія, якщо її проаналізувати, вона розвивається по спіралі циклічно. І ми зробили не один оберт і повернулися до того, що є живе, до істоків. Тому козацтво, як такове, берегині жінки, як супутниці козацтва, воно ж нікуди не дівається, піднімається те, і воно буяє і росте. Те, що живе, є ті зерна саме українськості. Коли дружина чоловіка або мама солдата дуже тривожиться, зв'язок енергетичний, емоційний він є з тою людиною, яка на лінії фронту. І тривога рідних передається. Що можуть зробити жінки? Це бути впевнені в собі, як в хранительниці, бути впевнені в своїх чоловіках і що вони переможці. І ця впевненість передається. Недарма берегиню малюють як жінку з руками-крилами. І вона цими крилами захищає, роблячи купол над тим, кого любить.
Та українські жінки не забувають, що вони козацького роду і мають шанувати чоловіків так, як робили це жінки ще за часів козацтва.
Руками берегинь із Україною в серці. З початком повномасштабного вторгнення на фронт полетіли сотні тисяч ляльок-мотанок, янголят, вишитих зірочок та синьо-жовтих сердечок, створених українськими берегинями та дітьми.
Вони ж стають живими і чуттєвими, вони не дають душі і почуттям зачерствіти. Тому що коли навколо тебе дуже багато болю, крові і смерті, то є щось таке сповнене доброти, уваги, момент такий, що роблять це або жінки, да, дорослі, яким потрібно передати свою турботу і захист, тому що це одна із архетипічних таких характерологій, да? Жінки, бути берегиною, турбуватися, захищати, і це і допомагає жінкам в тому числі. Або діти роблять. І тоді це навіть на рівні енергетики вони заряжені.
До речі, звичай брати з собою обереги, створені руками українських берегинь, існує ще з козацьких часів. Кожен січовик обов'язково брав із собою обереги у бій. Що це могло бути? Найпоширеніше серед них – це хустка, вишитий рушник, хрест або жменька рідної землі. Історія повторилася, але на сьогодні найпопулярнішими оберегами є ляльки-мотанки, янголята та браслети на руку. Та загалом, кажуть психологи, неважливо, яку річ, щоб захищала, ви створили власноруч для того, хто захищає вас. Головне, аби з позитивною енергетикою і вірою в те, що вона дійсно допоможе. Як пояснити, чому такого значення надають звичайним народним іграшкам чи зворушливим сердечкам? Адже раніше до війни такі речі теж створювали, але їх не наділяли обереговою силою. Чому зараз невеличкій ляльці-мотанці чи зворушливому сердечку, привезеному волонтерами на фронт, надають таке значення? Психологиня Світлана Клименко пояснює психологію бійців і додає: обереги на фронт – це дійсно важливо.
Неусвідомлено я відчуваю, заради чого я терплю зараз оце лихо. Бо є десь добро, і це мій вклад в те, щоб це добро зберігалося. Це те, що посилює зв'язок з життям. Не сама мотанка, не сама вишиванка, не сама стрічечка пов'язана на руку, а саме те, що мене зв'язує з життям.
І це так працює. Якщо я знаю, заради чого я живу, то я знайду вихід, як вижити.
І, звісно ж, перемогти. Українці – нація переможців, наголошує Світлана Клименко.
Перемогу треба створювати. І вона створюється на різних щаблях, на різних рівнях. Фізично на полі бою, емоційно, коли ми вже відчуваємо себе переможцями, так? Ментально, коли українці змінюються, тому що перемога фізична, воно гарно, воно класно, але для чого? Щоб ми згуртувалися, змінилися і трансформувалися як нація, утворилися державою з геть іншим внутрішнім таким наповненням.